Два місяці без повноцінного сну та їжі – саме стільки актори театру «Ми» провели на репетиціях, готуючись до вистави «Сліди вчорашнього піску». Автор сценарію – київський драматург Олександр Вітер, який у свої тридцять років здобув світову славу. Актори театру «Ми» першими в Україні підготували виставу саме за слідами вчорашнього піску. На прем'єрі побувала Вікторія Долик.
Просто людина?
А хіба цього мало?
Театр «Ми» уже двадцять шість років експериментує зі своєю творчістю. Новий дві тисячі одинадцятий рік вони розпочинають виставою «Сліди вчорашнього піску».
Можна це назвати і війною.
Проти кого?
Проти власної тіні.
Я граю архітектора Ахава. Це він досить складний. Я можу навіть сказати, що це для мене деякою мірою супротив, роль на супротив, оскільки um, він мені складно йде. Хоча більшість переконані, що, власне, ми з ним дуже схожі, і в цьому, я навіть не знаю, мабуть, в тому і складність, що ми з ним схожі, а я цієї схожості не бачу.
«Сліди вчорашнього піску» – вистава про блукання єгиптян пустелею і тяжку долю тих, хто не вірить пророкові Мойсею та живе у самотності.
Ніч холодна. Не люблю я пустельних ночей.
Та роль, яку я граю, ну, мені якось чомусь імпонує. Це роль пустельника, роль, е, його звати Шимон, в якого, е, в якого трагічна доля. От, і він, скажімо так, вже втратив все, що міг втратити, і зараз просто живе. Просто так. А у цьому є сенс. Ти боїшся всього світу, а світ платить тим же.
Вистава просто дуже складна. По-перше, період часу, який описується в самій п'єсі, це період виходу євреїв з Єгипту. Дуже складні психологічні такі персонажі. І їхні взаємовідносини незвичні абсолютно для нашого часу.
«Сліди вчорашнього піску» – третя вистава, яку львівський театр «Ми» ставить за твором київського драматурга Олександра Вітера. Побачити цю прем'єру є нагода у Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини на Погулянці тридцятого січня та шостого лютого. Вікторія Долик, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал zik.